Сьогодні, після деякої перерви, я продовжую показувати автобусні зупинки в Савинській громаді, які малює художниця з міста Бахмут Катерина Радченко. Доброго дня!
Доброго дня.
Ну що тут, процес іде?
Процес іде, да, дали мені доручення зробити зупинки в Савинцях. Написала: вас вітає Савинська громада. Це якраз дорога на Ізюм, на Бахмут, Ростовська траса.
Коли розпочала оце малювати ці зупинки?
Ну, я десь малюю зупинку дві неділі, ну, десь так десять днів назад. Це вже холодно, звичайно, вже завершую я.
Краска мерзне.
Це, да, да, да. Це вже зупинок зроби, зробила в Савинцях багато, і тут роблю вже зупинки завершую, можна сказати.
Це сама придумала Савинську громаду?
В основному сама, да. В основному сама, все придумую сама. Кожна зупинка різна. Одинакових зупинок ні одної нема.
Скільки оце вже намалювала, Катюш?
Ну, в Савинцях намалювала п'ять зупинок. А це шоста зупинка.
Оце шоста зупинка.
Так, це шоста зупинка. Воно зупиняється, дуже людям приємно дивитися, що таких е, зупинки красиві, кажуть, роздивляються і настрій піднімається.
Зупиняються люди.
Особливо, коли е, люди такі постаршого віку дуже люблять. Каже, піднімаєте ви настрій цим. Отакий час важкий, дуже так на душі неспокійно у людей.
Чи хто думав, що до такого ми доживемо, що, що буде отаке?
Та ну, звичайно, ну, ну хіба це можна робити війну? Це ж взагалі, як це можна розпочинати війну, убивати і їдуть для того, щоб заробити гроші на вбивстві людей? Хіба це нормально?
Що це за країна? Що, що, як можна їх назвати, оцю Росію?
Ну, я вважаю, що їх взагалі людьми не можна назвати.
Як ви вважаєте? Це не люди.
Їх не можна назвати людьми. Це не люди, просто це не люди, це не люди. Щоб убивати людей і на цьому заробляти гроші.
Учать у школі, як убивати людей.
Як убивати людей, а самі пишуть лозунги, що вони за мир. Який мир, коли ви приїхали в чужу країну? В чужу країну вбивати людей переселяють, люди тікають, знищується житло, е- грабують. Ну хіба це нормально? Люди можуть таке робити?
Ось вони, Росія, за сто років сорок три рази нападала на двадцять вісім країн світу. А нам лапшу вішали, що ми сама миролюбива країна.
Сама миролюбива країна, так, ми за мир.
Ми за мир.
Ми за мир.
Який мир, коли ви ніколи миром не було у вас?
Ось,
І в радянські часи ви воювали всюди. Ми писали завжди, я писала лозунги «Миру мир». Я це пам'ятаю, писала такі лозунги. Але разом з тим, е, коли людина хоч трошки думає, вона все-таки бачить різницю в цьому. Тому що афганську війну пішла, е, е, Радянський Союз пішов воювати, скільки людей там положили. Ну що це хіба нормально в чужу країну йти воювати? Чого ви туди йдете? У вас мало своєї території.
що вам потрібно?
Обробляйте свою територію, живіть, украшайте її. Я не думаю, що такі зупинки є в Росії. Особливо в селах, якщо взяти село.
Та ясна річ.
Ну, я проїжджала Росію, я бачила, яка Росія.